Вітаю всіх, миру Божого. В Біблії є історія про чоловіка на ім'я Лазар, який помер і до якого прийшов Ісус і побачив, що дуже багато людей його сестру, які за ним плакали. І він, підійшовши до гроба, сказав Лазарю: "Лазар, вийди", і Лазар воскрес і вийшов із гробу свого. Ісус Христос, Він є нашим воскресінням і вічним життям. І якщо ми надіємось на Христа тільки в цьому земному житті, то, як написано, ми самі нещасні люди. Тому що Ісус Христос воскрес, і ми маємо надію мати на Господа у вічності. Якщо ми цього не будемо робити, ми не можемо бути Його учнями. Ми не можемо покласти своє життя заради Ісуса Христа і служіння Йому і людям. А коли ми надіємося Господа і в вічному житті, ми можемо спокійно покладати своє життя на служіння Богу і на служіння людям. Всім Божого благословення. Амінь.